Добрий день, шановні добродії! Ми сьогодні хочемо вам показати одну із традицій, які шанував український народ, а особливо перед Різдвом Христовим. Ці свята полинають у велику глубінь нашого коріння, нашого українського народу. Особливо було гарне свято і традиції зберігалися на вечорницях, коли вони проводилися перед Андріївськими святами і в свято самого святого Андрія. Про ці традиції нам більше розповідають Олена Левчунець та Наталія Політіка. Прошу вас.
Добрий день. 30 листопада за новим стилем свято Андрія Первозванного. Це одне з найочікуваніших і найвеселіших свят, який вносить в собі християнство і язичництво. Тож друга назва цього свята – калита. Це відповідно до обрядового хлібу, який печеться і на це свято і має в вигляді кола, і має символ сонця і нескінченності. Це свято рахувалося по-роботськи. Ввечері і цієї ночі хлопцям дозволялося все. Вони бешкетували, вони в дівчат прикраси вкрадали, ховали якісь атрибути одежі,
Такі прекрасні.
<laughs> могли різними голосами лякати, стукати в шибки, ну, всяке різне. За традиціями дівчата і хлопці сходились на вечорниці. Були святкові вечорниці і були звичайні. Напередодні Андрія це святкова вечорниця. Приходили, тільки починало сутеніти, дівчата приходили до господині, де мало відбуватися вечорниці, зі своїми продуктами і допомагали готувати вечерю. Особливим, важним, верніше, атрибутом були вареники.
Ось, перед нами.
Рахувалося, що вареники, да, треба обов'язково скуштувати, щоб бути щасливим в наступному році. Ми щиро хочемо, щоб ви всі були щасливі. Запрошуємо до нас на гостини.
Пані Олена, а скажіть, з чим це вареники? От ви приготували оці вареники.
З капустою і, ні, да, і вишні.
Картопля, капуста. Капуста.
Тут.
Ох ти.
Але ж різні були начинки, і з маком, і з родзинками робили. А от дівчата, вони хлопцям робили пакості всякі різні в варениках.
О, навіть так?
Підсипали перець, підсипали сіль, попіл, монетки ложили.
Ну, я собі представляю, з'їсти вареничка з картоплею і повно перцю.
Да.
То це радості дуже багато.
Так, так.
І собі дівчата вони ворожили на варениках. Вони загортали папірці з ім'ям, чоловічим ім'ям, ну і відповідно, яке ім'я достанеться, то буде такий наречений. І після заходу сонця приходили, вже після заходу, приходили хлопці, приносили з собою наливку, смаколики різні, всі розсідалися в світлиці і починали жартувати, розповідати цікаві історії. Так чекали опівночі з 29 на 30. І далі починалось таке дійство. Дівчата ворожили, а хлопці, саме така цікава гра була, це для хлопців вона була калита. Калита – це такий корж з білої муки, з додаванням меду, родзинок або сухих вишень. І він запікався так в печі, щоб його не можна було вкусити, бо хлопці повинні вкусити від цього коржа. І місили тісто всі дівчата, від старшої до молодшої. Посередині цього калити це була дірка, через яку просовувалася червона нитка або стрічка. І підвішувалося воно до сволоки посеред хати. І хлопці повинні були у стрибку дістати. Призначався сюди пан Калита, Калитовський верніш, і який був жартівливий, веселий хлопець, який хлопців запрошував нібито калиту вкусити, а сам не давав. Він міг загадки якісь загадувати, розкачував цю калиту, а міг навіть квачем, який вимащений в сажі, хлопців помастити. Хлопці сідали на коцюбу кочергу, імітуючи коня, і в такому, значить, стрибку старалися дістати калиту. Крім калити, на Андрія пекли пампушки, пампушки могли замінити вареники, балабушки, які потім ховалися під ослін, і запускалася собака або кіт, і до якої балабушки чи там варенички вже підійде першою і з'їсть, то ця дівчина перша вийде заміж. А якщо перед тим, як з'їсти, вона в куточок його відволоче, значить дівчина поїде далеко від хати, від дому. Ще цікаво було, що дівчата ставили чобітки такого от ланцюжком від стіни до порогу. І чи перший чобіток вийде, значить вона з хати перша вона вийде заміж. Це дуже маленьке, мало ми вам розповіли, і ми мало ще й знаємо про ці обряди наших предків, але ж хочеться сказати, що це свято так і залишається таким, навіть зараз, таким веселим, колоритним, яке святкують незалежно від віку.
Це показує, яка багатогранна наша українська традиція.
Традиція, обрядовість.
Обрядовість, традиції, що збираються у хату парубки, дівчата, починають ворожити, пригощають одні одних вареників, який вареник смачніший, потім скажуть, чи є вареник. А ще якщо ви сказали з'їсти вареника з перцем, то попробуйте.
Добрий вечір, шановні! Вечорниці названі на честь апостола Андрія Первозванного. І я вам трошки більше розповім про цього святого. 30 листопада Українська православна церква вшановує пам'ять свого апостола Андрія. Відомо, що саме він став першим учнем Ісуса і першим назвав, сповідав Христа Месією, тому і його і називають Первозванним. Андрій здійснив чисельні піші подорожі світом. Він чинив різні дива, він проповідував Слово Боже, розповідав людям, коли ходив, про долю світу. У місті, що в майбутньому мало назву Константинополь, він заснував християнську церкву. А в місті Патрах він по своїй молитві, по його молитві Андрія Первозваного видужав заможній городянин, а накладанням рук апостол зцілив дружину правителя Патрського і його рідного брата. І тому не дивно, що жителі цього міста забажали прийняти святе хрещення від святого Андрія, апостола Первозванного. Але сам правитель, він, незважаючи на те, що святий зцілив його рідних, він був язичником, адже поклонявся різним богам, і він викликав своїх слуг і наказав розіп'яти святого апостола Андрія. І щоб подовжити муки апостола, він наказав не прибити його до хреста, руки і ноги цвяхами, а прив'язати. І тому хрест, на якому помирав Андрій Первозванний, мав вигляд літери Х і став називатися Андріївським хрестом. Апостол Андрій помер в 62-му році, і зараз його мощі зберігаються на Святій горі Афон у Греції, у Свято-Андріївському скиті. Святий апостол вважається покровителем рибалок, моряків, перекладачів, викладачів іноземних мов. А ще в ніч на 30 вересня батьки дочок, дівчата молоді молилися святому і просили про вдале і святе заміжжя.
А ще апостол Андрій був покровителем нашої держави, нашої України. Він був на Дніпровських кручах. І коли апостол піднявся на гору, він звернувся до своїх учнів словами: «Чи бачите гору сія? Яко на цих горах засяє благодать Божа, має град великий бути, і багато церков Бог возвигне там». Апостол Андрій Первозванний благословив нашу святу землю, поставивши Андріївський хрест на Київських горах. Отака історія.
Як ви бачите, шановні, що ми коротенько розповіли про Андрія Первозваного, який прийшов на Київські гори, поставив хрест, один із апостолів Ісуса Христа. Ви чули, як розказали, як готовили вареники на свята, як дівчата пригощали хлопців, які були веселі заходи, як вони танцювали, збиралися, як вони по-українськи жартували дівчата з хлопцями один з одними. І ось такі найкращі наші мотиви того свята передаються із покоління в покоління. Де був час, коли нам і забороняли святкувати Андрія, забороняли жартувати і так далі. Але ми, український народ, ми хочемо зберегти наші традиції українського народу. Ми хочемо показати коротенько по крупицях, як треба шанувати те, що нам залишили наші пращури. Отож, куштуймо вареники, читаємо, розповідаємо різні казочки про різні ті події, які відбувалися колись, того, що це є наша історія. Ми її бережемо, ми передаємо наступних поколінням. Ну що ж, до наступної зустрічі. Хай щастить!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!